Доброго здоров'я, шановні! Насіння на 24 рік купувала в наступних магазинах: Агрікс, Бонус Фловер, Огород.net.ua Тетяна Вікторівна, Супермаркет Сім'ян та Насінинка. В одному з магазинів, на мою думку, з'явився пересорт, в другому здебільшого оптові партії, в інших не було бажаних сортів. Партенокарпічні огірки СВ4097 до 13 см довжиною. Навіть коли переростає, мають гарний вигляд без пустот. І також врожай від першого обороту мала до жовтня. Мірабел. При достатньому харчуванні може давати до 6-7 огірків у пазусі, довжина до 12 см. Еколь 4-5 у пазусі до 12 см. Аякс. Бджолозапильні, врожайні огірки, які висіваю у ґрунт. Салатні, довгоплідні, тонкошкірі огірки Мертус та Яні. Смачні, можна вирощувати у ємностях на підвіконнях у будинку. Насіння Яні майже втричі дорожче. Ліворуч Мертус, праворуч Яні, нібито Яні. Я не бачу відмінностей між цими огірками ні у забарвленні, ні у формі типового плода, ні у смаку. Помідори. Багато років у нашій невеличкій тепличці вирощую Крістал. Головна перевага цих томатів, що навіть у технічній стиглості вони мають солодкуватий присмак. Вперше купила насіння рожевої сливки Конго. Вага до 180 грам. До 7 плодів у китиці. Також вперше купила Айдар, сливку перцеподібну до 160 грам. Індетермінантні фірми Клаус. За порадою своєї тьоті вперше купила томати індетермінантні Тутті Фрутті. Вага плода до 25 грам. Мають бути дуже солодкі, довжиною здебільшого як сірникова коробка. Тьотя висаджувала вкорінені пасинки на город, і в неї тутті-фрутті були аж до морозів. З нетерпінням очікую врожаю від цього гібриду.
Багато років вирощую в тепличці томат колібрі, це червона сливка, але в певні роки вона може хворіти вершинною гниллю. Підливаю кальцієвою селітрою. Багато років вирощую розсадою капусту агресор, це гібрид для довгого зберігання. Буде чергова спроба зібрати врожай цвітної капусти Фрідом та Опал. Адже гарні головки у мене зіпсували цьогоріч слимаки. Капуста брюссельська Франклін. Морква. Вкотре буду вирощувати довгоплідну, солодку, смачну моркву Канада. Також купила для різноманіття, задовольню цікавість, пурпуровий космос. І вдруге буду вирощувати моркву типу шантане Талісман. На фото у розрізі. Смачна, яскрава. Довжиною до 13 см. У гарному погребі буде зберігатися до весни. Також є залишки насіння моркви ранньостиглої Ступіцька, але вона мене нічим хорошим не вразила. Буряк столовий. Детройт, круглі столові буряки, напевно, всі знають. Але, на мою думку, на моїх ґрунтах у них бувають світлі концентричні кола. Зараз ви бачите на відео Детройт. А це буряки фірми Моравосід Ренова, довгоплідні, та Алексіс. Інша назва Цитадела. Мені дуже подобаються ці буряки. Солодкі, темні, без концентричних кіл. Горох солодкий, приладо, висотою до 70 см, термін дозрівання 58 днів, у стрючку приблизно 7 горошин. Вирощую в два терміни для зимових салатів. Також є залишки насіння гороху Сомервуд. Кабачки. Багато років мене задовольняє гібрид Іскандер. Якщо щотижня його підгодовувати, доглядати, поливати, то я буду мати врожай до пізньої осені. Також купила кабачки типу цукіні Супремо, зеленоплідні. І для наших тварин, а також для консервації, для ікри вирощую у великих масштабах на городі кабачок Аеронавт. Але цьогоріч вони в мене захворіли вірусною мозаїкою найбільше з усіх гарбузових, тому купила насіння ще іншої фірми. Баклажани, аретуза, білоплідні, гарні характеристики.
Шарапова. Також спробую. Цьогоріч вирощувала баклажани Лейре, сподобались. Вага у них десь приблизно до 350 грам, але вони у мене були такі трішки кулясті. Квасоля спаржева. Виписувала в огород.net.ua Golden Goal, це жовтоплідна квасоля, та зеленоплідна Ягуар. Ягуар, можу сказати, більш рання, такі довгі гарні стрючки. Але згодом мене приємно вразила і Golden Goal, спаржева квасоля. Квасолі я купила досить багато, тому що я заморожую її, ріжу частинками стрючки, також для зимових салатів. І останню квасолю я залишила на зерно. Зібрала і жовту, і зелену, і наступного року буде з чим порівнювати, який врожай з магазинного і з свого насіння. Цьогоріч я приємно вражена урожаєм цих американських сортів. Кукурудза солодка. Для раннього врожаю буду вирощувати спірит розсадним способом. Для масового врожаю в мене вже є багато років своя з переопиленого власного насіння. Для осіннього врожаю спробую Оверленд. Редиска, Селеста. Спробувала вирощувати її в другій половині літа, сподобалась. Також є редис 18 днів. Для наших потреб досить. Салат. Влітку у липні висівала мізуну червону та мізуну зелену. У мізуни червоний дуже приємний гірчичний смак, як на мою думку. Мізуна зелена була без смаку, але вона мене приємно вразила тим, що навіть у листопаді місяці вона витримала і морози, і мала зелене листя. Це насіння з мізуни червоної. А це вперше висівала також салат листовий, який мене вразив своїм, дуже таким гірким листям. Радічо Ред Тревізо. Можливо, я не дотрималась якихось технологій його вирощування. Вперше буду вирощувати спаржу. В мене є зелена спаржа багаторічна, спробую ще білу.
Люблю смак спаржі. Цибуля. Купила напівгостру або напівсолодку цибулю кенді, яку спробую виростити розсадним способом для літнього врожаю. Також купила багаторічну цибулю джусай, знайшла тільки таку. Дуже давно вже не вирощувала багаторічну цибулю. Спробую. Якщо не сподобається смак, буде як декоративна культура. Дині з власного насіння цьогоріч висаджувати не буду, адже були вражені вірусною мозаїкою, тому купила велику упаковку дині ананас, яка має бути до 2,5 кг вагою і солодкою. Цьогоріч у нас був неймовірний врожай кавунів, і тому я вирішила купити кілька сортів гібридів і висіяти. Один із них гібрид жовтоплідний Orange Luxury. Планую висівати його розсадним способом. Також купила кавуни Фарао. Це великоплідні мають бути кавуни. І за рекомендаціями з Ютуба виписала ще кавуни Бедуїн та Крізбі. Також планую вирощувати розсадним способом, але побачу. І з цього року залишилися ще кавуни простячки, дешеві, мармеладні. Рано навесні посію конюшину червону, суцвіття якої я використовую у трав'яних чаях. Ну і також буду косити нашим тваринам. Квіти. Виписала дельфініум магічний фонтан. Але найбільше я люблю однорічники петунії. Тому виписала ампельні петунії, ви бачите мої фото, Тайдал Red Velour та Тайдал Silver, які можуть розростатися у діаметрі більше метра. Також ампельні петунії Опера Purple Vein та Опера Raspberry Ice. Це також власні фото. Виписала кущові петунії, серія Призм. Колись їх вирощувала, приємно вразили. Також кущова петунія Кан-Кан. Вона має незвичайну розмальовку, змінюється протягом сезону. І також вже багато років виписую кущову петунію Супер Каскад. Вона буває різних кольорів. Ось на фото.
Перець солодкий. Зараз вирощую тільки сорти. Цьогоріч вирощувала перець ратунду Раєн. Ну, нормальний, на 90% він мене задовольнив. Та Амі, схожий на білозірку, дуже рання, гарна була віддача. Але здебільшого я вирощую сорти з власного насіння. Це ротунда, золоте руно.
Починаємо переробку томатів.
Завдяки рідним, сусідам підібрала сорти томатів для ґрунту, але назви їх втрачені. Сподобалась редька Red Meat. Цьогоріч мала гарний врожай голонасінних гарбузів, але підозріваю, що їхня справжня назва Ольга від Моравосід. Накладні замовлень з інтернет-магазинів. Зупиніть, подивіться ціни. Купувала влітку і восени насіння. Ціни в різних магазинах могли відрізнятись на 20%. Про розчарування. Ці гарбузи виявились зовсім не мускатними, а якимись рожево-сірими гарбузами з гірким насінням. Також це були зовсім не томати Санька, які, напевно, всі знають, а невідома мені індетермінантна рослина без гарного врожаю. Мирного неба нам та чудових врожаїв на нашій українській землі. Будьмо всі здорові!